Як ви думаєте, чому індустрія схуднення так набирає популярність? Чому дуже багато всього? Їжа для схуднення, уколи для схуднення, таблетки для схуднення, спортивне тренування для схуднення? Тому що світ в цілому зосереджений на зовнішньому, а я пропоную вам зосередитись на внутрішньому. Тобто, іншими словами, коли ми дуже сильно хочемо схуднути, ми можемо урізати собі калорії, виключати жири, це, до речі, помилки, дуже над собою знущатися в спортивних залах, а це мінус наші наднирники і взагалі в цілому репродуктивна система і щитовидна залоза. Ми не можемо над собою знущатись. Ми, жінки, можемо себе тільки любити і захищати. Люди заради схуднення ладні на все, але потрібно просто бережливо до себе відноситись, потрібно правильно, здорово, збалансовано харчуватися, щоб нам всередині було добре, щоб ми були здорові, перш за все. Коли ваше істинне прагнення – це бути здоровою всередині, здоровою ментально, мати не просто гарну шкіру, гарне волосся, а мати нагодовані внутрішні органи життєво необхідні, щоб всі процеси біохімічні відбувалися як годинничок, щоб метаболізм гарно працював. А нігті і волосся – це вже якби кінцевий результат. Якщо все всередині тут добре, то і це підтягнеться. Без варіантів. Що я пропоную? Я пропоную, по-перше, підписатись на мою сторінку, хто ще не підписаний, тому що ми тут про здоровий спосіб життя, про здорове схуднення, про відновлення роботи шлунково-кишкового тракту. І хто захоче взагалі в цілому принципі схуднути, то через місяць у нас буде стартувати марафон, але не просто марафон, марафон, на якому ми будемо правильно здорово вчитися харчуватися і займатися спортом разом зі мною.